Дивіться, ну, може, кому цікаво, може, кому пригодиться. Ну, ремонтую я зараз головку свою з машини Volkswagen B3 Passat. І в мене тут є проблема з гідрокомпенсаторами. Ну, якби воно не стукало, нічого. Зараз я, короче, переключусь, покажу вам. В общем, дивіться, все гідрокомпенсатори. Ну, вони зняті в мене тут з клапанов. Тобто, при нормальній роботі вони мають нажиматися. Ну, це не нажимається. Я вже, ну, що не пробував. І так причому всі. Ось сюди я вже їх перебрав сам, щоб не купувати. При нормальній роботі, я думаю, буде видно, вони повинні ось тако пальцями нажиматися. Ну, це нормальна їхня робота. Що зробити? Я вам покажу. Так, щоб не купляти їх. Получається, цей гідрокомпенсатор, цей поршеньок, він вилазить. Я вам зараз покажу, яким образом я їх витягую. Ось вже я розібрав один, получається. Зараз показую, як я цей, ну, витягую. Просто тупо перевертаємо його. Оцей ободок, він нам не сильно страшний, поняли? Ну, понятно, ми ж його не хочемо геть обламати. Перевертаємо. І по якій железяки? Раз, ні, два, ні. Ще раз. Все. Поршеньок цей виліз. Поняли? Потім беремо це все діло, промиваємо, розбираємо. Оця частина, ось вона в розібраному, ну, розобраному виді. Це нижній, оцей, що там стоїть. Потім, ну, ми його миємо, понятно, миємо, продуваємо. Потім пружинка сюди стає. Потім оцей так само поршеньок, ось сюди видно його. Цей виходить у нас, виходить, сюди він збирається. Все, зараз воно у мене все робоче, все, поняли, типу. І потім ми його ставляємо сюди в компенсатор. І пальцями защолкуємо. Він защолкується. Тут ось сюди є виборка. І вона там цепляється за юпочку, ну там всередині. Все, всі у мене 8 оцих гідрокомпенсаторів, ні один не робив, не шевелився. Вже я їх помив, і все, вони працюють. Так що, в принципі, може, комусь допоможе, щоб не купувати. Вони реально дорогі.